Повз.
Що ми про бій Усика не будемо говорити?
Про бій Усика. А що там казати? Все, всі бачили. <laughs> Єдине, що мене, знаєш, що смущає, що зараз ти бачив, що зараз форситься ця тема, що е, цей е, Даніель Дюбуа, е, коли бився з Джошуа, він напередодні влаштував в себе, типу, в цьому плейсі вечірку.
Угу.
Е, і там суть в тому, що це було за, по факту, ніч до боя, і він, типу, вже святкував перемогу.
Угу.
І там щось було сімдесят людей, якісь там діджей, репер, ну, коротше, всі хайпажори прийшли на ту вечірку.
Ну,
І це його батя.
Влад Яма, да, був?
Е, Влад Яма, Дорн,
Діджей, да. Да. Репер Потап, Влад Яма і хто ще?
е, Славік Балаган, ти хотів сказати.
<laughs> Да, точно.
Ми всі знаємо, хто там. Славік Балаган, Дорн, оця вся петушина обойма <laughs> залетіла.
Да. Да.
Е, як е, лівий хук Усика потім. Е, і, коротше, що, і типу, і зараз, і це його батя влаштував йому напередодні бою. Я просто нагадую, що, ну, на канун бою це дуже, по-перше, що, ну, морально, типу, там всі ці медіа заходи, потім ти розумієш, там же ж б'ються в час, який тобі незручно, це ж зазвичай вночі б'ються, ну, або, ну, тобто він же ж британець. А тут батя рішив йому ще раз, і напередодні цього бою він знову влаштував йому вечірку. І саме головне, зараз ширяться відео, де вони рофлять, типу, що о, вже п'ять годин, як я мав відпочивати, ну не спати, а лежати, там розслаблятись, а я тут, типу, тусуюсь. Я такий думаю, ти просто дебіл, ну ти просто тупий.
Дебіл.
Ну, типу, що тут сказати вже?